Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю всіх із черговим днем весни, днем, коли ми повинні радіти життю. Я дякую Богові за те, що всі ми пережили цю ніч. І ми сумуємо за тими, хто, на жаль, можливо, загинув в цю ніч. Але життя триває, і ми маємо рухатись вперед. Отож, після нічної варти розпочинаємо нашу денну молитовну варту зі стрітенською свічкою. Сьогодні ми будемо розважати над текстом книги е, Псалма п'ятого, над деякими його стихами. Вислухай, Господи, слова мої, зрозумій поклик мій. Кожного ранку, коли людина встає, вона повинна зробити кілька речей. Кілька речей, які допоможуть їй підбадьорити себе, які допоможуть собі подолати депресію, подолати сон, подолати сум. Нещодавно на наших катехізаціях ми якраз про це говорили, як можна привести себе з самого ранку в належний стан. Після того, як ми прокинулись, повинні зробити кілька елементарних речей. Вмитись, застелити ліжко, відкрити вікно і подивитися на цей світ. І що найважливіше, це помолитись. В теперішніх умовах я розумію, що перші кілька речей ми не завжди можемо зробити, особливо наші захисники. Але коли ми бачимо промінь сонця, повинні подякувати Богові за те, що я прожив цю ніч.
щоб віддати Богові ці слова, і Він їх почує. Почує в кожній секунді, кожній хвилині. Тож сьогодні зранку просимо і молимо Бога чути наші слова і благословити нас на цей сьогоднішній день. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Бо до Тебе помолюся я, Господи, у досвіда вислухай голос мій, у досвіда стану перед Тобою і пильнуватиму. Саме наше бажання зранку віддати себе в руки Божі є моментом, який здолає оті духовні нападки. Перепрошую, війна триває не тільки на фізичному рівні, але війна триває і на духовному, тому що це є війна за людську душу. Чи ми збережемо свою гідність, чи навпаки, ми її втратимо і перетворимося на звірів, які не будуть контролювати і робити, і знати, що є. Те, що відбувається з їхнього боку, це є втрата людської гідності. Знаєте, одна, коли е, військо виходить воювати проти війська, коли люди навчені воювати, воюють проти навчених людей, це рівномірний бій. Але коли є нерівномірний бій, це є підло. І саме тому і в цьому якраз проявляється знищення людської душі. Наш обов'язок захисників України, кожного військового, зберегти свою душу. Тобто не мати в своєму серці отої злої ненависті. Є праведний гнів, який хоче звільнити мою Україну.
Але ненависті до простої людини не має бути. Тому в сьогоднішній ранок молімося кожен з нас на місці, кожен наш військовозахисник, прошу вас, скажіть два слова Богові, попросіть Його дати вам силу вистояти і в цій духовній боротьбі. А ми за вас теж молимось, і ми будемо вашим щитом, духовним щитом, щоб ви були гідними, адже ми вами гордимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших захисників нашої України, кожне село і місто, і містечко. Захисти від руйнування, а всій нашій Україні даруй кріпость духа і сили наснаги, а також всели в наші серця любов і впевненість в перемозі. Бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всім бажаю, всім бажаю сьогодні переможного дня. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Наступна, в десятій годині у нас буде Божественна літургія, онлайн плануємо. В дванадцятій годині ми молимося в домашніх церквах, третя година ми виходимо онлайн, вісімнадцята година молитва в домашній церкві і двадцять перша година молитва онлайн. Слава Ісусу Христу!